Коли я повернувся з полону, я довго лікувався, і я вже зрозумів, що я не зможу вести вже фізично боротьбу проти Росії. Мені треба робити те, що я можу. Це розповідати дітям про російську окупацію, про тих, хто потрапив в полон, про саму війну. Але Путін використав зброю, до якої ми не були готові. У нас 99% всіх заходів. Більшість дітей не знає, що було 10 років на Майдані, за що стояв народ, хто там загинув, чому вони загинули.
Проект «ХаризмаUA». Мене звати Катерина Ягодка, і сьогодні я спілкуватимусь з Володимиром Жемчуговим, українським партизаном, учасником російсько-української війни і героєм України. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
Хотіла почати наше інтерв'ю з такого питання, що вас підштовхнуло до того, аби розпочати освітню діяльність, і, зокрема, як ви почали читати національно-патріотичні лекції?
Коли я повернувся з полону, я довго лікувався, і я вже зрозумів, що я не зможу вести вже фізично боротьбу проти Росії. Я зрозумів, що мені треба робити те, що я можу. Це вести інформаційну і інтелектуальну війну з Росією. Чому я на це звернув увагу, що треба цим займатися? Тому що в 2014 році, коли почалось захоплення Луганщини, я як місцевий мешканець побачив, що більшість народу була не освічена, не вихована. Да, я теж був один із мешканців Луганська, але я дуже багато вкладав зусиль і часу в свою самоосвіту. І це мені допомогло розуміти, що це було в 2014 році, що це те ж сама окупація, як росіяни зробили в Грузії, в Абхазії, в Осетії, в Молдові. То же самое в Азербайджані, те ж саме в Чечні. Все один те ж сценарій. Почав розповідати це людям, а бачу, що вони ще живуть думками і інформацією з тих брехливих радянських підручників історії. І з ними, ну, неможливо розмовляти. І я зрозумів, що з тими людьми вже дуже важко працювати, але молодь ще можна виховати і звільнити ментально цієї російської окупації. І я почав в 18-му році, в 17-му, 18-му році просто я був інвалідом війни, сидів вдома, нічого не треба було займатися. Я просто почав ходити по школам сусіднім, казати, що я герой України, ну, звертався до директора і казав, що можна я прочитаю вашим дітям лекції або розповім про війну. Мою роботу побачили, я це все робив пости в Фейсбуці, і в 18-му році навесні мене запросили працювати в Міністерство інформполітики, дали мені посаду радника міністра по питаннях національно-патріотичного виховання молоді в закладах вищої Освіти, да. І от з цього все почалося в 2018 році.
Дякую. У вас є зараз чимало реалізованих освітніх проєктів. Я перерахую це діалоги про війну, як розповідати дітям у школі про війну, піднятися після падіння, як починалася війна і зустріч Героїв України.
Що можна додати, це саме перший проект, з чого ми почали, це був «Бранці Кремля» ще.
Бранці Кремля, так. У чому якби головна провідна ідея, яка об'єднує всі ці проєкти, і які мають досягнення?
Ну, сама головна мета – це розповідати дітям про російську окупацію, про все, що пов'язано з війною, про окупацію, про людей, які місцеве населення пройшли проти окупації, проти Росії, про тих, хто потрапив в полон, про саму війну.
Наступне питання в мене таке. Ви співпрацювали з Центром захисту інформаційного простору України, який, як мені відомо, був ліквідований буквально нещодавно, в травні 2024 року, так? Хотіла спитати, як ви прокоментуєте ліквідацію роботи центру під час війни і як так сталося?
Ну, коли мене запитують, що в 24-му році ліквідований Центр інформаційного захисту України, це точно не операція ФСБ? Я говорю, я не знаю, <laughs> дуже схоже на перший погляд, але ну, якщо я не втручався в роботу керівництва, цей конфлікт між директором нашого центру і тоді ще міністром Ткаченка почався в минулому році навесні, коли все почалось з цих бюджетів. Ви пам'ятаєте, були тоді дуже багато журналістських розслідувань, цих скандалів, і міністр Ткаченко звільнив нашого директора і вирішив закрити наше підприємство. Щось вони не поділили, я не знаю, що саме. А потім скандал все більше розпалювався, цей інформаційний, і звільнили самого Ткаченка. Але запущені їм механізми продовжували по закриттю нашого ДП, продовжували працювати. І ну, це було все построєно на тому, щоб всі сотрудники звільнились, перестали виплачувати зарплату. Ну, мене не зупиняло невиплата зарплати. Я працюю не за гроші, а за ідею, я самодостатня людина. Але була ж затверджена програма міністерства на 2023 рік, я продовжував працювати. Тоді перестали виплачувати гроші на проекти. Я почав свої <laughs> особисті гроші вкладати. Я, щоб ви розуміли, 2 роки, 23-й, 24 рік, я за свої гроші фінансував програми міністерства. Ви просто наберіть в Фейсбуці хештег «Як починалась війна». Це саме от останній масштабний проєкт, який ми зробили за останні 2 роки. Ви побачите, що ми проїхали декілька обласних центрів. Ми робили звіт тільки, ну, за ці півроку, що ми встигли в цьому році працювати. Ми провели більше 5 обласних центрів, більше 6 міст. Ми прийняли участь в наших заходах більше 10 тисяч учнів. Було розповсюджено більше 7 тисяч книжок, які друкують наше міністерство, і ми безкоштовно розповсюджуємо дітям. Це книжки історичного і патріотичного змісту. І, ну, скільки було лекцій проведено, проваджено фільмів, які знімало міністерство. Ну, кратко скажу, в чому особливість, і дуже багато відгуків. От якщо в хештег ви наберете в Фейсбуці, ви побачите, скільки відгуків від директорів шкіл, від суспільства, від самих учнів, від дітей. Все ж в Фейсбуці все є. І ви побачите, ну, ефект. Так, ми так спланували наші всі заходи, що наш заход состоїть із чотирьох частин. Перша частина – це презентація. Ми транслюємо дітям презентаційний ролик нашого двохсерійного фільму, який називається «Як починалась війна. Хроніки, свідки». Це фільм, знятий нашим міністерством. Перша частина про окупацію Криму, друга серія – окупація Донбаса. Ми зробили 16-хвилинний відеоролик по цим фільмам і саме цікаве транслюємо дітям. Друга частина – це живе спілкування. Я, як учасник подій, розповідаю дітям, що саме, чому це почалось і передумови, що саме, чому це вдалося росіянам зробити в Криму, на Донбасі, в Луганську, в Донецьку, а і чому Луганськ, Донецьк, Крим не вистояв, а Харків, Херсон, Дніпр, Запоріжжя вистояли, і Одеса. А третя частина нашого заходу, ми завжди живе спілкування. Тобто ми дуже багато даємо часу, що діти починають задавати свої питання. І четверта частина – це от ми даруємо дітям книги, живе спілкування, вже неформальне. Дуже багато відгуків позитивних, дуже багато відгуків. І я
А з якими найчастіше відгуками стикаєтесь від молоді?
основне, дуже саме цікаве, мені сподобалося, що ми приходимо додому і починаємо це розповідати батькам, дідусям. І вони шоковані, що нам такого не розповідали в школі, нам трошки інше, там щось по-іншому розповідали. І коли дають їм цю інформацію, починають загуглювати, заходять в YouTube і дійсно знаходять підтвердження моїх слів, що я розповідав. От, получається, знаєш, так, ми через дітей виховуємо батьків, їх, ну, рідних. От це дуже таке цікаве, ну, відгуки, з відгуків саме цікаве для мене.
Угу. А що найбільше дивує підлітків? Тобто, які питання вони найчастіше ставлять і Можливо, знаєте, як, наприклад, ви розповідаєте, і якісь факти більше за все дивують.
От після моєї лекції от бувало таке, діти встають і запитують мене, що от ви все так добре розповідали, ви, оказується, все знали, що Росія ворог, що вона готується до нападу. І от уже скільки, 30 років було, ви знали, що Росія ворог, і ви нічого не зробили за ці 30 років. А тепер ж нам, дітям, ви кажете, що треба брати в руки зброю і захищати Україну. Ми повинні гинути, вмирати. А ви, що ви робили 30 років? От, ну, це дуже мене зачепило, да, я не знав, що відповісти. Спочатку, потім я сказав цим хлопцю, що да, ми не воювали за незалежність в 91-му році, тому ті комуняки залишились при владі, і вони тормозили наш шлях до Європи, але ми не сиділи. У нас було три Майдана: 91-й, 2004, 2014. Три Майдана ми зробили, ми не сиділи, але, на жаль, ну, ми самі в цьому винні, ми не вигнали комуністів з влади, вони залишились. І це була наша помилка, да. Но ми не сиділи, склавши руки.
Зокрема, як відомо, то на сході України, зокрема на Донбасі, активно популяризувалася російська мова, література. І після початку війни в 2014 році особливо ситуація в українських школах не змінилася. Тобто так само викладалася російська література, російська мова. Як ви думаєте, чому так відбувалося? Чому не було ніяких змін?
У нас сама большая проблема в країні – це з Міністерством освіти. Це, ну, ніхто не хоче займатися. Я розумію, чому так відбувається. Во-первых, там дуже багато сидить людей, які чинять саботаж проросійських. По-друге, цим не цікавляться, на цьому на дітях не заробиш гроші. Це не Міністерство енергетики, ні нафта, ні газ, там, ні таможня. Там нема на чому заробити. Тому його відкидали завжди, і влада займалася більш прибильними міністерствами. Тільки в минулому році, і то не завдяки міністру Лісовому, завдяки ініціативній групі серед деяких депутатів Верховної Ради, ініціативна зібралась група депутатів Верховної Ради на чолі з депутатом Інною Совсун. Вони почали створювати самостійно, как бы на волонтерських засадах, щоб передати ці програми національно-патріотичного виховання, програми поширення не тільки на 10, на 11 клас, а поширити на більшість, там, хоча б з 8, з 9 класу, щоб діти починали вже вивчати цей предмет захисту країни.
Угу. Ось загалом про питання молоді, то мені було цікаво у вас спитати, які ви бачите ви зміни, ось дивлячись на нове покоління, яке підростає в порівнянні зі старшим поколінням, їх батьками, наприклад. Які такі основні відмінності?
Ну, те ж тих молоді, яку ми не втратили, які вдалося нам вкласти щось. Їх все одно, я рахую, ну, відсотків 30. На жаль, всі інші, от эта молодь, які от вже 14, 15, 16 років, більше, на жаль, більшу частину ми їх вже втратили. У них, я повторюсь, у них цінності це вже матеріальне, не духовні, матеріальне. Тому що школа не дала їм цих цінностей, і батьки, мабуть, дуже багато працюють, для них важливо заробляти на хліб, але ми всі пам'ятаємо, ну, не всі ми пам'ятаємо, ми, хто займається, ми пам'ятаємо цим, що було сказано 100 років, що якщо ти вибираєш між хлібом і свободою хліб, ти все одно втратиш і свободу, і хліб потім втратиш. Все прийде окупація, ти все втратиш. На жаль, бачите, 10 років пройшло, ми бачимо катастрофічну проблему, що більшість дітей не знає, що було 10 років на Майдані, за що стояв народ, хто там загинув, чому вони загинули. Я завжди на своїх заходах виходжу в зал і підходжу особисто к дітям, це торкає дітей емоційно. Я підходжу, обираю кого і запитую: скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, коли почалась сучасна війна? Щоб ви знали, от уже більше 2,5 роки йде повномасштабна агресія, 11 рок <laughs> війна. Діти всі кажуть, що війна почалася не в 14-му році, а в 22-му. І я копаю далі, скажіть, добре, кажіть, коли почалася Друга світова війна? Да, буває, кажуть діти, що Друга світова війна почалася 22 червня і закінчилась вона 9 травня. І таке буває. Це просто, ну, жах. І, ну, от це саме важливе, що я завжди дітям кажу, що ви повинні зрозуміти. Таке ж було і в 2014 році. У нас була в 2014 році армія, у нас була війська, техніка, там, кораблі, літаки, військові, все було. Але Путін використав зброю, до якої ми не були готові. Він першу зброю використав – це історію, і другу зброю – це гроші. Перша, нам сказали, що українців не існує, ви все вигадано це. Ми розгубилися, тому що відновлення української ідентичності, історії на такому широкому рівні не було. Більшість людей розгубилася. Коли треба було захищати Україну, вони не розуміли, що вони захищати. Путін сказав, що у вас українців нет, ви всі русские, не воюйте з нами, ми брати. Но я вам скажу, що у нас 99% всіх заходів була така тиша, прям, ну, як кажуть, гробова.
Угу.
Діти сиділи і слухали. Вчителі були шоковані, що діти слухають. Да, більшості, великий відсоток, мені вдавалося знаходити підход до дітей. Це залежить від регіону. Да, бували регіони, де не такі, де не дуже діти були уважні, я розумію, що це чисто регіонально.
А в яких регіонах складніше працювати?
Програємо, дуже програємо.
Ну, дуже важко було в Одесі працювати, дуже важко було працювати в Дніпрі. Ну, я вам хочу сказати, що і в Києві є такі місця. Я завжди привожу от січень 24-го року. От що вже в січні 24-го року не зрозуміло дорослим. В Київ, Дарницький район, 266 ліцей. Ми проводимо захід. Ми транслюємо завжди, щоб було цікаво дітям, якийсь мотиваційний відеоролик. Диктор каже, що давайте згадаємо загиблих дітей. В залі десь 150 дітей. Січень 24-го року. Діти не знають, що коли згадати про загиблих, треба вставати. Це був шок. Коли закінчився мотиваційний ролик, диктор проголошує «Слава Україні!». В залі десь 8 чи 10 дітей відповіли «Героям слава!». Це був жах. Це все залежить від керівництва шкіл. Ці діти в 24-му році знаходяться в окупації. Це проросійські вчителі, проросійське керівництво ліцею. І це в Києві. Не треба їхати там в Харків або на Донеччину.
А як ви думаєте, чому сьогодні люди все ще не готові відмовлятися від російської мови, кіно, літератури і все ще споживають або російський контент, або розмовляють російською мовою?
Ну, по-перше, це лінь. Просто звичайна чоловічська лінь. А і по-друге, це то, що це не обов'язково. Це не обов'язково. Я згадую завжди Грузію. Коли Саакашвілі прийшов, він теж там з цим боровся. Він просто ввів, от, примерно, екскурсія. Не розумієте грузинську мову? Будь ласка, перекладача вам. Перекладач перекладає на англійську мову, з грузинської на англійську, все тільки на грузинській мові. Хочете перекладача? Я не буду розмовляти вам з вами російською мовою. От у нас, будь ласка, перекладач. Це платна послуга. Якщо ви хочете перекладача англійською, це стоїть всього-навсього $5 година. А якщо хочете російською, $100 година. Платіть. І я буду з вами розмовляти російською мовою. Платіть гроші. І так в адміністраціях. Будь ласка, хотите, не розумієте, не хочете вчити грузинську мову, платіть гроші перекладачам. От ми вам обезпечили на державному рівні, будь ласка, ми вам підготовили перекладачів, але це платна послуга. Платіть гроші. І це, як бабка пошептала, вибачаюсь, але це така поговорка, дуже цікава, що всі, коли ударила по карману, всі зрозуміли, лень ушла, і всі почали вчити грузинську мову. Да, Російську знали, але розуміли, що не виживеш в країні, якщо ти там живеш і не знаєш грузинську мову, ти не виживеш. Отак і у нас в Україні треба робити. Будь ласка, не хочеш вчити українську мову? Будь ласка, ти не отримуєш державну роботу, нігде ти не отримуєш роботу, по-перше, державну, це повинно бути так. По-друге, не знаєш українську мову, ти не отримуєш сервісів нігде в державних установах. Ні, отримуєш. Плати гроші і отримуєш.
Ну да.
Плати гроші і отримуєш. І точно так же треба вести, як в Грузії. Перекладача, якого тебе? Англійського? Дадим тебе англійського тоже за 5 доларів. Или же перекладача російської мови за 100 доларів. І сразу, от подивитесь, почнуть усі переходити на українську мову.
Да, але хотіла додати, Грузія допустила таку помилку. Я була просто в листопаді якраз 22-го року в Грузії, в Батумі. Там такий наплив був росіян. Ну, типу, Грузія якби така одна з єдиних країн була, яка тоді їх приймала, незважаючи на те, що Росія витворяла страшні речі в Грузії. Я пам'ятаю, просто гуляю по набережній Батумі, купа автобусів стоїть Москва-Батумі.
Це теж гроші. Розумієте, коли приїхали росіяни в Грузію у 22-му році, вони привезли дуже багато грошей. Курс ларі дуже сильно укріпився. І росіяни платили гроші. Ну і да, і це спрацювало. У кого гроші, хто платить, то того і слухають.
Дякую. Таке наступне питання. Як, на вашу думку, так стало, що Росія виховала ціле покоління катів і просто страшних злочинців, які зараз знущаються над нашими захисниками в полонах, і якби у чому їх головна помилка, і як відбувається виховання нації в Росії?
Я вам скажу, що нас приспали. Вроді би, как би ми розмовляли російською мовою, да, я на Донбасі я виріс, я більшість, ну, все життя розмовляв російською мовою.
Ну да.
Але ми дивилися одне телебачення російською мовою, читали одні книжки російською мовою, фільми одні.
Угу.
Но ми думали, що ми такі ж, як і вони там в Твері, там, на Уралі.
Брати.
Ми думали, що ми такі ж. А з'ясували, ми думали, тому що вони дивляться з нами тот же балет, читають Достоєвського, Чехова, Пушкіна, і вони такі ж, як ми. А як з'ясувало, що це мильна бульбашка. Вони завжди такими були, невеждами, ні вихованими, ні освіченими, злими і кровожерливими людьми. І за оцей от бульбашкою Достоєвський, балет, Чехов, вони просто ховалися.
Угу.
Ми побачили, що коли от вони до нас прийшли в 2014 році, і ми з ними близько познайомились, що нема там ніякого ні освіти, ні, це бидло і кровожедлива, ну, нація. Вони гвалтували, Грабували, катували дуже жорстоко. І ми побачили, що я туди казав, що звідки ви такі приїхали. Оце ми побачили, що це бульбашка мильна, вся їхня там культура, іскусство, вони завжди були кровожерливими, так і залишились зараз.
У чому ваша головна місія і яка глобальна мета вашої діяльності?
На жаль, у мене є обмеження і великі, і мені не треба працювати. Я самодостатня людина, я довго займався бізнесом, я можу просто поїхати на море, там, не знаю, там, купити собі будинок і загорати. Але росіяни вразили мене не тільки фізично, вони принизили мене дуже. І я в 2014 році я мав гордість, гідність, самоповагу. І те, що вони зробили, отак обманувши нас і принизивши, і вдаривши нам в спину, коли казали наші брати, я оце не можу їм пробачити.
Угу.
І оце мене мотивує. Я хочу, щоб ота молодь, вони виросли ну, гідними людьми, щоб вони поважали хоча б себе. І я хочу, щоб українці, оці молоді українці, стали такими ж, ну, поважними, щоб їх точно так же їх поважали в світі за те, що вони українці. Це, ну, для мене дуже важливо, щоб над нами не знущалася так Росія, як вона це робила там останні 350 років.
А над чим ви зараз працюєте? Якісь проєкти?
Ну, є така дуже цікава, я вам проанонсую пропозиція, це дуже цікаво.
Угу.
В Міністерстві культури і інформаційної політики зробили новий департамент. Він називається «Відновлення української культури та ідентичності на нещодавно окупованих звільнених територіях».
Угу. Угу.
Це, ну, хто у нас нещодавно звільнений? Це Херсонщина, там, Запоріжжя, Харківщина, Сумщина, щоб там на цих создати, я розумію, це, я, знаєте, як ментальна якась така друга лінія оборони.
Угу.
Перша лінія оборони – це там, де військові, а це друга лінія оборони – це тил, да, це робота з місцевим населенням. Те ж саме, відновлення української ідентичності, гордості, самоповаги, відновлення цінностей українських.
Угу.
От я планую, що так бачу, що от буде зроблена програма цього департаменту, і я прийму там участь, що ми щось почнемо робити, створювати таку культурну лінію оборони, яка буде, ну, підтримувати наш фронт.
Угу. Угу.
От мої плани такі. Як воно буде, подивимось, покаже час.
Покаже час. Таке в мене завершальне питання. Яким ви бачите наш шлях до перемоги?
Ну, я особисто Бачу, що наш шлях до перемоги буде дуже довгий. Ми навіть, я думаю, мабуть, не отримаємо перемогу на полі бою. Я не бачу. Це буде скоріше схоже на перемогу війни в Афганістані.
Угу.
Коли, ви пам'ятаєте, да, економічні санкції США і тиснули на Радянський Союз, і Радянський Союз збанкрутував і сам втік із Афганістану. Я бачу, що, скоріше за все, моя особиста думка, що це ж буде і зараз. Ми ще будемо довго воювати. Афганська війна була 10 років. І Радянський Союз, Росія, Радянська Росія втекла сама із Афганістану. І я думаю, що це ж таке, можливо, щось таке буде і у нас. Тому що у нас нема стільки сил, у нас нема, перше, стільки солдат, щоб людей нема скільки, щоб перемогти Росію. І тільки процеси, які почнуться внутрі Росії, экономические, политические, там, революционные, я впевнений, що примусять Росію звільнити Україну. Це моя особиста думка.
Дякую, пане Володимире, за приділений час. У мене все.
Дякую.